Розбита пам'ять, знак вшанування небесної сотні, що поблизу романтики знову постраждав. Це вже не вперше, коли на нього накидають око зловмисники. Цього ж разу пам'ять про героїв майдану розлетілася на друзки. Деталі в Олесі Боровик. Анна Іванівна не любить виглядати у вікно своєї квартири, бо там суцільне звалище. Жінка нарікає, доки хтось безкарно смітить, жителям нижніх поверхів самотужки доводиться вигрібати купу сміття із даху магазинів. Приходится жильцам самим вылезать, тоже неудобство, вылезать через балкон, брать лестницу где-то в подвале, чтобы вынести этот мусор и через квартиру выносить пакеты с мусором тоже не очень, очень удобно. Писали мы, там, чтобы не бросали, писали объявления, вешали в подъезде, но это бесполезно. Небайдужі сусіди по черзі прибирають дах, бо зневірилися від когось чекати допомоги. Нещодавно жителі цього будинку вкотре влаштували прибирання даху, назбирали цілий врожай, сміття більше десяти мішків. Господаря проблемного даху ми вирушили шукати у магазинах на першому поверсі. Там відхрещуються, дах не належить крамницям. Втім, усе одно його час від часу прибирають через власні потреби. Криша це не наша по що територія. Нам приходяться її чистити. тому що. Водостоки знаходяться якраз над нами. От этого мусора забиваются водостоки. Над нами, ну якщо это весною образовалось самое настоящее озеро, на стекле абсолютно всі потолки в магазині. А ось у суму житло відповідальними за дах магазинів вважають саме їх власників. За эти криші відповідають магазини, которые там знаходяться. Це над ними. Суми житла к этим кришам отношения не мають. У нас в тарифі заложена така стаття, як уборка підвалів, тих етажей і криш. Но именно по цьому дому Хорькова-25. Заложена така стаття уборка підвалів. Навіть тих етажей нету в цьому розчоті. Та все ж альтернатива є. Комунальники погодилися допомогти за умови, що прибиратимуть усі разом. І жителі будинку, і представники магазинів. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко, Олександр Гордос. На часі новини.